Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпечний відпочинок взимку та веселі ігри. Ось і зима з морозами прийшла, радість дітям принесла, час настав відпочивати та про безпеку слід подбати. Взимку начебто пушок з неба сиплеться сніжок. У дворі з самого ранку лижі, санки, ковзани, хто на гору, хто з гори. Мчиться натовп дітвори. Малята, а чи всі ігри безпечні? Давайте пограємо у гру «Безпечний відпочинок» і дізнаємось, чи всі ігри безпечні, чи ні. Малята, з двох ситуацій треба вибрати ту ситуацію, яка безпечна. На картинці зліва діти катаються на ковзанці. На картинці справа дівчинка вийшла на лід у незнайомому місці. Яка поведінка безпечна? Як можна поводитися? Так, треба кататись на ковзанці. Зліва дитина їде з гірки на дорогу. Справа діти катаються в парку. Яка поведінка безпечна? Так, звісно, молодці, кататися треба там, де немає машин. Зліва діти граються в сніжки, а діти справа, ой, один смокче бурульку, а інший їсть сніг. Яка поведінка безпечна? Не можна їсти сніг, краще ним гратися. Зліва один хлопчик кидає сніг в обличчя іншому. Справа діти зробили сніговика. Де поведінка безпечна? Так, краще зліпити гарного сніговика. Зліва хлопчик вийшов погуляти. Та й справа дівчинка. Ой, теж вийшла погуляти. Хто з них безпечно поводиться?
Так, взимку треба теплі речі одягати, щоб не змерзнути. Зліва хлопчик з гори на лижах їде, а справа хлопчик вийшов на поріг, милується на бурульки. Сонечко гріє, навіть сніговик став танути. Малята, де небезпечно? Так, небезпечно під бурульками стояти, краще з гори мчатись. Хокей – чудова гра, але і місце треба знати, де грати. Зліва малята грають на ставку або на річці, справа на ковзанці. Де безпечніше? Звісно, в хокей грати безпечніше на ковзанці. Зліва діти граються у снігу біля будинку, а справа ведмедик пішов гратись на дорогу, бо там снігу немає, можна побігати. Де безпечніше? Так, краще біля будинків гратися. І справа зима, і зліва зима. Де ж безпека, а де небезпека? Так, справа тонка крига, треба бути обережними, це дуже небезпечно. Малята, зима – це веселі ігри, розваги, але будьте обережні, не забувайте про свою безпеку. Будьте обережні, до побачення!